Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, 18 листопада 2025 року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Галактіона та Єпистимії, апостолів від 70 Патрова, Єрма, Ліна, Гаїя, Філолога, святителя Григорія, архієпископа Олександрійського, святителя Іони, архієпископа Новгородського, преподобного Іларіона Троєкурівського, святителя Тихона, патріарха Московського і всієї Русі, священномученика Гавриїла Масленікова, пресвітера, а також ікони Божої Матері Безпорадних Єдина надія. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава 3, вірші з 9 по 13. Кое бо благодарение Богу можем воздати о вас, о всякой радости, еюже радуемся вас ради пред Богом нашим? Нощь и день преизлихо молящеся видети лице ваше и совершити лишение веры вашея. Сам же Бог и Отец наш, и Господь наш Иисус Христос да исправит путь наш к вам. Вас же Господь да умножит и да избыточествит любовию друг ко другу и ко всем, якоже и мы к вам. Во еже утвердити сердца ваша непорочна в святыни пред Богом и Отцем нашим, в пришествие Господа нашего Иисуса Христа со всеми святыми Его. Аминь. Яку подяку можемо віддати Господові за всю радість, якою ви нас врадували перед нашим Богом? Ніч і день якнайревніше молимося, щоб побачити обличчя ваше та доповнити те, чого бракує вашій вірі. Нехай же сам Бог і Отець наш та Господь наш Ісус вирівняє нашу до вас дорогу, а вас нехай Господь примножить і наповнить любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, яку і ми маємо до вас, щоб Він зміцнив ваші серця бездоганними у святості перед Богом і Отцем нашим за дня приходу Господа нашого Ісуса з усіма Його святими. Амінь. Євангеліє від Луки, глава 12, вірші з 42 по 48. Рече Господь: Кто убо есть верный строитель и мудрый, егоже поставит Господь над челядию Своею, даяти во время житомерия? Блажен раб той, егоже пришед Господь его обрящет творяща тако. Воистину глаголю вам, яко над всем имением своим поставит его. Аще же речет раб той в сердце своем: коснит господин мой приити, и начнет бити рабы и рабыни, ясти же и пити и упиватися, приидет господин раба того в день, в оньже не чает, и в час, в оньже не весть, и протешит его, и часть его с неверными положит. Той же раб, ведевый волю господина своего и не уготовав, ни сотворив по воле его, биен будет много. Неведевый же, сотворив же достойная раном, биен будет мало. Всякому же, емуже дано будет много, много взыщется от него. И емуже предаша множайше, множайше просят от него. А Господь відповів: Хто ж це той вірний і кмітливий управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, знайде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своїм серці: «Бариться мій пан, не приходить», і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та й упиватись, то пан того слуги прийде дня, якого він не сподіється, і години, якої він не знає, і відлучить його, та й між невірними призначить йому долю. Той, що, знавши волю свого пана, не приготував ані не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив каригідне, буде мало битий. Від усякого, кому дано багато, багато від нього і вимагатимуть, а кому повірено багато, від того більше зажадають.
Усім мирного, спокійного вівторка, натхнення до праці і молитви.